Два найбільші нафтові порти Росії на Чорному морі біля Новоросійська призупинили роботу. Усе через атаку українських дронів. Мовиться про термінал Каспійського трубопровідного консорціуму та нафтобазу Шесхарис, пише Блумберг. Разом ці об'єкти експортують понад два мільйони барелів нафти на добу з Росії та Казахстану. У виданні зазначають, із серпня Україна посилила удари по російських енергетичних об'єктах, що змусило Кремль вводити обмеження на експорт палива. Про все це далі будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, речник В М С Збройних сил України долучається до нашого ефіру. Пане Плетенчук, вітаю вас, доброго ранку.
Вітаю, пані Вікторія, студія та глядачів.
Про наші далекобійні удари, які не дають Криму перетворитися на військову базу, велику і могутню. Загалом, з якими складнощами зараз окупанти зіштовхуються в тимчасово окупованому Криму? Наскільки все непросто?
Ну, складнощів вистачає насправді. <laughs> Нещодавно навіть е, інформація проходила, поки що не можу її підтвердити, але е, про те, що вони почали використовувати мост, е, як так званий Кримський міст, е, з метою перекидання якраз палива в Крим, е, тому що залізниця після е, кількох інцидентів у них, е, яку вони проклали по півдню України, по окупованих територіях, е, стоїть. Е, тому так, е, в принципі, відслідковуємо ситуацію в самому Криму, бачимо, що проблеми з паливом доволі серйозні, принаймні у цивільного населення. Е, звісно, військові теж там не з космосу паливо те беруть, і, відповідно, може це торкнутися безпосередньо і підрозділів, які виконують завдання. Тому перша проблема – це, звісно, з паливом. Друга проблема – це, звісно, з водою, тому що посушливе літо чергове теж дається в знаки не тільки в сільському господарстві, а й в побуті. Окрім того, звісно, періодично в Криму, як і вчора, щось вибухає. Вибухає, звісно, на військових об'єктах. Жертв супутніх серед цивільного населення не спостерігається, але, тим не менш, в місцевих пабліках так само можна побачити і почути інформацію про те, що працює П П О постійно, і працює воно насправді не дарма.
Пане Плетенчук, зважаючи на те, що Росія пішла на те, щоб перевозити паливо Кримським мостом, який не раз е- підпадав під українські атаки, вочевидь, дуже вже треба це паливо на півострові. А загалом, як змінюється обстановка в повітрі, на морі в акваторії Чорного моря? Тому що от після ураження знищення літаків Б дванадцять «Чайка» ви раніше повідомляли про те, що Росія посилила патрулювання і використовує і гелікоптери, і літаки, і розвідувальні дрони, ну, бо вона втратила е, засоби свої спостереження за надводною обстановкою. Загалом, е, як такі і як часто відбуваються такі патрулювання, як багато всього у Росії в воді та повітрі?
Вони не посилили. Якщо казати про посилили, то це відбулося ще точно не в цьому році, а раніше набагато. Що стосується тих самих Б Е дванадцять, ну це не останні були Б Е дванадцять, це точно. І далі в повітрі можна побачити подібні машини, незважаючи на їх вже доволі поважний вік. Але тим не менш, що стосується загалом ситуації, то вона залишається без змін. Кораблі в морі не спостерігається російських взагалі станом на зараз. Але так, ви праві, абсолютно авіація активна, всі види авіаційної техніки, які у росіян є, зокрема у Чорноморського флоту, вони задіюють. І в першу чергу це, звісно, протидронова боротьба, ведення розвідки, і іноді навіть застосовується оперативно-тактичного рівня авіація для нанесення ударів, але це відбувається не так часто насправді. Що стосується загалом виходів в море, так, це проблема для них, звісно. І виходять вони здебільшого на зовнішній рейд невеличкими одиничками, там, катерами різноманітними, для того, щоб свої пункти базування якось з води охороняти.
Пане Плетенчук, для того, щоб розуміти, наскільки насичений повітряний простір російськими засобами спостереження, скільки загалом одночасно Росія піднімає літаків, гелікоптерів, розвідувальних дронів для патрулювання?
За добу це в середньому кілька десятків літаковильотів. Так вони рахуються. Тобто це, це може бути, в принципі, той, той самий літак, але рахується, скільки е, таких рейсів е, здійснює е, будь-яка, в принципі, машина, незалежно від того, що це там дрон. Дронів е, там вистачає, є чисті розвідники, є ті, які несуть і озброєння додаткове. Е, це ті, е, скажімо так, засоби, які вони наважуються трошки ближче до нашої території використовувати. Авіація, яка пілотується безпосередньо військовими льотчиками, вона, звісно, ближче не може собі дозволити підлітати з зрозумілих причин. Ну і, само собою, гелікоптери, які нещодавно стали героями кількох відео, де їх знищують, вони використовуються теж повсякчасно.
Атакований порт у Туапсе поблизу Новоросійська є одним із ключових у Чорному морі, і там насправді знаходиться один із найбільших у країні-агресорці нафтових терміналів. А наскільки загалом чорноморські порти, зокрема, які використовуються для транспортування нафти, уразливі до наших атак? Тому що, звичайно, явно, що Росія не так їх пильно охороняє, як свої кораблі у порту Новоросійська.
По-перше, слід зазначити, що вони дуже е, для росіян важливі і доволі великий відсоток танкерної нафти відвантажується якраз е, в портах на Чорному морі російських. В першу чергу, звісно, це Новоросійськ. Е, щодо прикриття, ну, згодом побачимо, наскільки вони е, серйозно цим питанням опікуються, враховуючи те, що на території е, іншої материкової частини так званої Російської Федерації щодня фактично відбуваються якісь події на об'єктах схожих, так, і нафтопереробка. І е, тому о, я думаю, що ми з вами станемо свідками або е, знищення цих об'єктів, можливо, або пошкодження. В будь-якому разі там анонсувати це ніхто не буде, але вони знаходяться не надале, не, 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 не дуже е, від нас далеко, далеко в цьому сенсі. Якщо ви це, про це питаєте, то це доволі така відстань суттєва все одно, але озвучені вже офіційно параметри технічні системи озброєння, які є в Україні, вони, звісно, покривають цей радіус і згодом побачимо.
Пане Плетенчук, вдячна вам за те, що долучилися до цього ефіру сьогодні зранку. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.